Час на прийняття рішень у вас буде обмежений. Цифра один, у вас там вісімнадцять предметів є. Цифра один означає дуже важливий. вісімнадцять – найменш важливий предмет. Тепер скажіть мені, будь ласка, а всі в групі згодні з тим, як обрали ту книгу? Микита?
Ми не знаємо умов.
Підніміть руку, будь ласка, хто не згодний?
Та всі не згодні.
Дитина хоче, щоб не тільки внутрішнє пространство було змінювалось, а й е, те, що снаружи.
Це легше намалювати, або це те, що вони бачать, або саме потреба е, в світлі і відсутності візуального шуму.
Для мене це про здивування. Тобто це те, що, напевне, не вистачає дуже сучасного обладнання, через яке вони можуть прийти до цього дива.
І акваріуму. Ми так зрозуміли, що це наші оці колони, а між ними mm-hmm. хочуть акваріум діти.
До речі, тут є місце для того, щоб робити селфі. І вони працюючі, тому що вони вімкнені навіть в розетку.
Деталізація малюнку нас вразила.
Хоча, хоча автор підписав це як фоє.
Тут ви бачите, що на зразок таку гарну театру, де східцями, да, можна там сидіти.
Покращити якість Wi-Fi.
В бібліотеці налагодити комунікацію і організацію роботи між відвідувачами і працівниками бібліотеки.
Спортивний зал, майданчик, ігровий майданчик.
Це їдальня і все, що стосується їдальні, все, що в ній знаходиться, столи, там меблі, кафе можна в ній створити, простір навколо їдальні, сортування сміття.
Сьогодні ми говорили про потреби. Потреби ми на листочках, на квіточках брали вчителів, батьків і учнів. І справді були речі, яким я була щиро здивована, бо мені здається, що я це передбачила, що я це, ем, на це затратилася матеріально, час, е, різними ресурсами, часовими ресурсами, якимись емоційними ресурсами, що я це подала е, спільноті учнівства, батьківства і вчительства, а вони не оцінили цього. І от тут дуже так, воно і з одного боку може викликати і якийсь аж негатив такий у вигляді злості, і якогось розчарування. Ну, як я ж це роблю, як немає ігрових зон, якщо вони чуть не на кожному кроці. Може, це ви не вмієте бачити ці ігрові зони? Може, це ви просто так писали на цих квіточках? Десь, напевно, треба не боятися визнавати цього, визнати, що так, ти можеш помилятися, визнати, що так, ем, якщо тобі двоє вчителів сказали, що ти молодець і от тут ти зробила окей, то це не означає, що всі сто, двоє з цим згідні. І інколи оцей е, начебто негатив, він навпаки може принести користь, бо він тебе змінить на краще, він тебе може зробити сильнішим, і він може реально підказати е, шлях до вирішення цієї проблеми.
Це було відчуття, що лід скресає, що і там, і там колективи готові бути відкритими, почути всіх, кожну і кожного, і е, приймати рішення, спираючись на загальні бачення, прагнення і потреби, а не тільки на те бачення своє колективу, яке воно було раніше. І це було дуже чітким, хорошим маркером того, що зміни реальні, ось ця наша гіпотеза працює, що саме зі зміни себе, зі зміни в колективі можуть початися зміни в просторі.
Вау, цікава штука сьогодні, от просто таке як геніальне відкриття, це було те, як наскільки швидко і просто можна проголосувати, не перетинаючи інтереси один одного, не конфліктуючи між собою. І ну, все, я побачила, мої квіточки не були там, де більшість, але я приймаю ті рішення, де було більше квіточок. Тобто я повинна це, оце, оце вау, так, оце класно, оце хочу перейняти.
Наступною фазою наша робота є з безпосередньо учнями. Тому на наступний день у нас є ціла година, коли ми працюємо безпосередньо з дітьми. Це або шкільне самоврядування, або активісти школи, які збираються, і ми з ними пропрацюємо, що вони хочуть змінити.
Дуже часто, на жаль, дорослі, які приймають рішення про відновлення і відбудову шкіл, послуговуються трошки застарілими рішеннями. Ми впевнені в тому, що від того, в якому просторі ми навчаємося, багато залежить того, як ми будемо навчатися.
Що я хочу змінити в школі? Харчоблок. Що мені подобається в школі?
Методи викладання.
Що б я хотіла змінити? <laughs> Цікава ідея. Е, можливо, їдальню хотіла би змінити.
Я б хотіла б в своїй школі змінити.
Я б хотіла в своїй школі змінити якраз ці комфортні затишні куточки, на яких можна було б проводити свій час на перерві.
І треба подумати над тим, як би ви хотіли змінити їдальню, класна кімната чи кабінет. Ви можете обрати будь-який. От уявіть будь-який коридор вашої школи, рекреація, в якій б ви хотіли щось змінити.
Була зроблена попередня робота, коли ми там малювали малюнки всією школою, що ми хочемо зробити, ми писали на квіточках там і так далі, але вони ж теж в цьому варяться, і е, вони теж ці е, всі тижні, коли ми їхали до них, аналізують, що вони хочуть отримати. І тут ми їм більш фокусово показуємо, І розказуємо, як це можна зробити разом з дорослими і на що вони можуть впливати в цій школі.
Дійсно цінно те, щоб було створено і зроблено не одноособно було прийнято рішення, а спільно, щоб це були діти, батьки і педагоги, і громада в цілому, тому що це засновник і, відповідно, вони теж переймаються цим. Наприклад, нас сьогодні обговорювалося, якби конкретно було п'ять визначено, один, два, три, що б ми могли із цього вибрати, то я, наприклад, впевнена, що всі ви вибрали те, що нам дійсно потрібно відновити харчування в закладу. У нас діти перебігають дорогу, але в пріоритеті стоїть те, що дійсно думка дітей в першу чергу повинна бути врахована. І е, я проти того, щоб, наприклад, директор так сказав, і так повинно бути зроблено.
Я аж потирала в кінці руки, тому що я розуміла, що над тими всіма листочками буде працювати команда. Я не буду е, одна продукувати ідею, думати, як її зреалізувати, і одна очікувати результат від цієї ідеї. І ну, чомусь я така впевнена і в те, що от цю долю керівника зі мною розділить моя команда, і вони от відчують сповна, як це, як це м- пропагувати і е, запроваджувати щось нове, і м- відповідати запитам оточуючих.